Добрий день, хлопчики й дівчатка! Рада нашій зустрічі!
Сьогодні у гості нас запросила Катруся. А ось і наша Катруся.
Вітаю вас, малята! У мене було день народження, і мені подарували багато подарунків. А хочете, я і вам покажу свої подарунки?
Звичайно, Катруся, ми з дітками залюбки поглянемо на твої подарунки.
Давайте відкриємо цю коробочку і подивимося на подарунки.
Кого подарували Катрусі? Ведмедика та їжачка. Ведмедик та їжачок посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Як ви думаєте, малята, хто вищий, а хто нижчий? Ведмедик вищий на зріст, а їжачок нижчий. Давайте перевіримо. Візьмемо їжачка і прикладемо до ведмедика. І ми побачимо, що ведмедик вищий, а їжачок нижчий. Так хто вищий на зріст? Ведмедик. А хто нижчий на зріст? Їжачок. Малята, давайте поглянемо, які ще є подарунки у Катрусі. Ой, це ж геометричні фігури. Як називається ця фігура? Квадрат. А якого він кольору? Синього. А ця фігура як називається? Теж квадрат. А цей квадрат якого кольору? Червоного. Який квадрат вищий, синій чи червоний? Так, синій квадрат вищий, а червоний який? Вірно, червоний нижчий. А ці фігури як називаються? Молодці, це трикутники. А якого вони кольору? Так, жовтого. Малята, а ви знаєте, що ці фігури не прості, а чарівні. Вони можуть перетворюватися у різні предмети. Давайте спробуємо з'єднати трикутники з квадратами. Погляньте, які чарівні будиночки у нас вийшли. Який будиночок вищий, синій чи червоний? Так, синій будиночок високий, а червоний який? Правильно, низький. Дітки, кого із звірят поселимо у високий синій будиночок? Розумнички, ведмедика. А їжачка у який поселимо? Молодці, у низький червоний будиночок.
Малята, а давайте поглянемо, який подаруночок у Катрусі у червоній коробці. Це теж геометричні фігури. Як вони називаються? Правильно, трикутники. А якого вони кольору? Зеленого. Давайте з'єднаємо маленькі трикутники з маленькими і поглянемо, що у нас вийде. Вийшла чарівна зелена ялинка. А тепер з'єднаємо великі трикутники. Що вийшло із великих трикутників? Розумнички, теж ялинка. Розгляньте уважно, ця ялинка висока чи низька? Правильно, вона низька. А яка ж ця ялинка? Молодці, ця ялинка висока. Дітки, допоможіть звірятам посадити ялинки біля їх будинків. Високу ялинку посадимо біля якого будинку? Так, біля синього високого. Хто живе у високому будинку? Ведмедик. А біля червоного низького будинку посадимо яку ялинку? Звичайно, низьку. Хто живе у низькому будинку? Так, їжачок.
Які ж чарівні ці геометричні фігури. Малята, мені було з вами дуже цікаво. До нової зустрічі!